Після відео, яке я відсняв з саморобним БКСом, уже і прибор поставив, підключив вольтметр, щоб заміряти усе. До речі, зараз ISO верну первоначальний варіант. Во. Але чогось людям здається, що даже слова важко підібрати, що воно не відповідає нормативам. Дивіться, регулювання напруги, яка буде при прокручуванні кікстартера, при виключених електроспоживачах, регулюється отдельним резистором. Напруга, яка буде при включених повністю всіх потребителях, регулюється другим резистором. Тому я напругу, яка буде при прокручуванні колінвала при кікстартері, при запуску двигателя в самому початку, скільки мені треба вольт, я можу собі виставити скільки захочу. Я виставив собі в районі 12,5-13 вольт. Так як там не вольтметр, а цифровий мультиметр, тому можна відноситися до його показників з тим, що вони запізнюються. Тобто імпульс може бути навіть і до 14 вольт, але поки циферки ці проснуться, поки вони прорисуються на табло, то вже напруга спадає і він вже показує завідомо меншу напругу. Тому для цих речей треба вимірювальні головки стрілочного типу. Тобто, це я в цьому глибоко переконаний. Так от, з кікстартера, коли от я бодаю виключене запалення, я просто-напросто міряю просто генератор. До генератора підключений БКС, тому він ограничує. Може там вольт і більше. Він ограничує. То у мене в районі 12, там щось від 10 до 13,5 вольт з кікстартера. Но так як це в нас перемінка, відповідно, я не можу підключити вазовський комутатор, тому що вазовському комутатору треба постійно стабільний плюс. Ну, стабільний плюс може бути там 15 вольт, 16, 18. Кажуть, що навіть від 5 буде працювати.
Але скільки ж ампер не кажуть, що там треба 7 ампер дати при 6 вольтах. Но справа не в тому. Справа в тім, що у мене генератора хватає. Якщо відключить БКС, вообще, блін, нема вопросів абсолютно. Тобто запуск набагато легший, тому що вольт може бути ще більше, там 14 вольт може бути, з кікстартера бахнуть. Відповідно, через діод воно це все пройде, воно буде там хай 8 вольт постоянки, хай 7 вольт постоянки, і цього акурат хватає запитати вазовський комутатор. Скажу, що як вазовський комутатор мені не подобається. Мені не подобається, от це дуже сильно похоже, от хто підійде вранці до холодної Славути, яку тільки-тільки завели. І от Славута працює, от можна почути, як я це роблю. Називається барахтаюча, булькаюча робота. Оце працює так комутатор. Якщо ви візьмете, підійдете до працюючий, наприклад, скутер Suzuki Let's або Suzuki Let's 2, і тільки завели цей мотоцикл, мопед, от чуть як він працює, оце так же само починає працювати Ява. Ну, з цим можна миритися, але в мене працювало краще. Тому я вирішив, візьму-ка я поставлю катушку запалення сюди і 12-вольтову, і CDI катушку запалення поставлю. І хай в мене будуть дві катушки. В лівій половині буде CDI катушка, в правій половині буде 12-вольтова вазовська катушка. І часть проводки я вивів уже на віддільний клемник. Я його підпишу ВАЗ, щоб не перепутати. Тут йде всього-навсього два провода. Земля і датчик індуктивності. Плюс ми беремо, він же йде і на катушку. Плюс ми йдемо і на катушку запалення йде, і він же йде у нас до роздачі. Роздача у нас перемінна, от видно тут хвилька, перемінка на лампочці. Показано кружочок, що це лампочка. І дана штука, вона заводить мотоцикл з лапки. Треба виключати всі потребителі, тому що, кажу сразу, вона прожорлива. Даже DC-комутатор мопедовський споживає менше. Ця штука реально прожорлива, але я її просто поставлю от за бардачок і заховаю. Ну от, так, як то кажуть, ради прикола, ради, ну навіть не знаю навіть, як об'яснити.
Ну, от просто ради прикола. Тобто я на ньому їздити не буду. Генератор мій, якщо він раніше заводив вазовський комутатор, то він і зараз буде заводити вазовський комутатор. Якщо я захочу більшу напругу собі, ну, наприклад, захочу я, наприклад, використовувати вазовський комутатор на постоянній основі, чого не буде, кажу сразу. Я можу на оці коробочки отверточкою накрутити і зробити, наприклад, що у мене слабки буде 15 вольт або 16 вольт. Ну, перемінки, звісно. Тобто я собі можу накрутити більше, просто я не хочу. Я не хочу робити надто великий вольтаж. Чому? Тому що, наприклад, я захочу включити сигнал, і вже з допомогою реле зарядки там уже буде йти вольтаж, наприклад, не 12 вольт, а 14. На реле зарядки крякне, коли сигнал. Тобто для сигнала це надто великий вольтаж. Там 6-вольтовий сигнал стоїть. Тому слабке воно заводиться. Слабке воно заводиться і як працює, ну, зараз я не знаю. Зараз рогач, якщо в мене тут є. Зараз ми попробуємо його поставити. Не знаю, якщо трошечки зараз не такі сприятливі умови. День закінчується. Да, до речі, з вазовським комутатором світ реально гірший. І цей гірший прям на дуже набагато. Можна прям хай, щоб послухати. Прям на дуже набагато. Видно, що матриця показує темно. Це. Ой. Та не знаю, як його тут. О. От тепер можна. Да, і от можна якраз і послухати, як працює вазовський комутатор. Так, ось дивимося, що воно лежить. Маса, до речі, до нього не прикручена. Може, він працювати буде і поганенько. Зараз спробуємо завести вазовський комутатор з лапки. На Яві. На Яві нема акумулятора. На Яві є тільки магнето. От ми от магнето питаємося запустити вазовський комутатор, який любить весь YouTube.
Оце робить на холостих і заглох. До речі, оця от желізна основа должна бути з масою обов'язково. Тому що ця маса, вона має бути. І я його придержую, і вона прям аж іскрить. Ось вона. Тому її треба аж держати і прям, ну, треба зараз зробити хорошу масу. Воно дуже прожорливе, воно споживає орієнтировочно 3 ампера при 12 вольтах. Тобто, ну, зараз я ще масу цю зроблю. Воно на таких маленьких оборотах, прямо аж маленьких, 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 щоб воно працювало. Ні. Сузуківський, хондовський комутатор працює. Вазовський треба давати обороти йому більші. Отак от. Хоча слабко він заводиться. Хай глохне.
Ну, от так от. Все чесно. Заводиться, заводиться. Їздить можна, можна. Но вазовський він не працює. Взагалі в нього навіть робота не така, як треба. Не подобається, як він працює. Я його поставлю, я проведу масу. Проведу масу. Во. Саша, якщо дивиться одноканальний експерт, то Стерненку, пожалуйста, закидуй 200 гривень на банку, на дрони, на поточний русоріз. <clears throat> Тому що слабки в мене Ява заводиться, запускає вазовський комутатор. І я думаю, і два воно потягне. Прикол в чому? У мене запитується цей комутатор не від 7 катушок, а від 6. Тому, от, до речі, давайте зараз спробуємо. Я зараз підсоєдиню не на 6 катушок, а підсоєдиню на 7. Подивимося, може, холостий буде лучший. Ну, на Яві, от як у мене, на 350 вже там обороти більші, тому на 350 воно буде робити набагато рівніше. На 250 обороти дуже малі, і тому на аж таких маленьких оборотах йому, звісно, напруги, ну, маловато. Не напруги, ампер. Напруги там хватає, ампер там. Ампер воно хоче більше, воно прожорливе на ампери. Воно прожорливе на ампери. Щас. Щось не працює, гад. Чи працює? Зараз я спробую не до 6 катушок, а до 7 катушок підключити. На цей 12-вольтовий провод. Так. Не до 6 катушок, а до 7 катушек. Це маса у нас. Може і не завестися. Да. Сьома катушка. Сьома катушка. І тут ще й треба і масу ще й треба держати. А ну.
Не-а. Не-а. Цей не запускає. Цей не запускає. Цей не запускає. Що не запускає, бо там реле зарядки стоїть. Тому і не запускає. Так, а ну-ка, а сюди ми зараз попробуємо. Де і було. Це я потушив. От, ну зараз буду упаковувати його, заховувати за бардачок. Поїжджу ще й так. До речі, це видно, що CDI відключене. Ось CDI-івська катушка. Люлька. Сейчас. Ось люлька CDI-івська. Там воно видно з лівої сторони знаходиться CDI-івська катушка і люлька. Да. А далі, по-моєму, з 12-вольтового іжа знаходиться катушка з 12-вольтового іжа. Да, може 6-вольтову треба поставити. Може 6-вольтова буде менш прожорлива. До речі, варіант треба буде попробувати. А 12-вольтова от така от. Катушка запалення 12-вольтова. Може катушка зажигання дуже прожорлива. Во, подивимося, коротше. Але в мене є і автомобільна вазовська катушка. То, в принципі, поміняти не являється проблемою. Але катушки запалення різні. Тобто при переключенні комутатора люльку треба накидувати другу. Але факт залишається фактом. Комутатор вазовський. Тут написано зроблено в Україні. Ого. А генератор? Генератор CDI. До речі, воно видно провод. Що там провод дебелий. Ого, воно видно. Видно.
Видно. І, власне, заводить. Заводить. CDI генератор з лапки заводить вазовський комутатор. Вазовське БСЗ. Вазовське БСЗ заводить. Що в мене тут не зрозуміло. Щось із світом. Щось із світом в мене. Зараз спробуємо. О, то було збоку якесь пятно непонятне. Збоку було непонятне пятно. Вазовський комутатор. ВАЗ. Раз, раз. Вазовський комутатор підключений до Яви. Нема акумулятора. Підключено до генератора. Держу, бо маси нема. Включаю запалення. Глушу. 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 Зараз маси буду проводити до тих вушок, щоб отут були хороші маси, тому що коли не прикладаєш масу, іскри йдуть, тобто іскрить від маси на корпус. Надо масу провести. Я думав, просто достатньо на комутатор на клему, а ні, треба ще й продублірувати.